В моєму коді душі є код краси. І це про те, що я все життя дуже заморочувалась на свій зовнішній вигляд. 16 років я вже потягнула свою маму до пластичного хірурга. У мене були там так звані суфи під очима, і я хотіла від них позбавитись. Мені сказали ще рано. І мій зовнішній вигляд завжди ось такий, тому що для мене це важливо. Мені багато разів казали: HANNA, ну яка різниця, ти можеш йти, ну правда, просто там волосся розчесала і пішла. Хоча б я б, може, просто причесала волосся і пішла, але у мене волосся моє, ну так сталося, що мені дали код краси, але не дали красу так, як я це бачила. У мене волосся як проволока, пушисте, здається, що його багато, насправді його мало. І мені постійно потрібно його укладати, ну як постійно, укладати так, щоб воно було хоча б ось так, от, щоб було видно, що я доклала хоч якоїсь руки до цього волосся. Крім того, від народження у мене жирна шкіра обличчя, жирна шкіра голови. І мені треба голову мити було кожного дня. І в мене було таке, що раніше, я ж з якого року народження, 74-го, раніше не було інформації щодо того, як за собою доглядати. Ого, як я запихалась. Ніс погано щось дихає. І я пам'ятаю, як я, коли вчилася в підучилищі, я витрачала гроші, які мені давали не на те, щоб харчуватися, там ще ж і харчі з собою давали, а на те, щоб купляти шампунь, який обіцяв, що зменшує жирність волосся. От настільки мені було це важливо. Я пам'ятаю, я така нанесу макіяж вечір на дискотеку, все красиво, а приходжу, а в мене все розтеклося. Бо в мене знов, повторюю, жирна шкіра. Мені досі, коли я крашу очі, якщо внизу віє, то мені треба чимось присипати, бо ну, ось така у мене шкіра, там чи близько знаходиться ця шкіра, <laughs> чи дуже довгі вії внизу, не знаю. І це я знов кажу, це було 90-ті роки, це коли не було знань про те, як можна красиво доглядати. Скажу вам так, що я не вірю в медицину, медицина все це херня. Мені так ніхто і не допоміг в свій час.
Це вже нещодавно я узнала, що для того, щоб шкіра не була така жирна, можна пропити пігулки, які безпосередньо впливають на твій гормональний фон. І я їх пропила, і у мене шкіра стала набагато краще. Так, вона не йшла повністю жирність, але це не стала та жирність, яка була раніше, з прищами, врузугрями, з якісь такі, як, знаєте, новоутворення були, такі, як зараз порозсосувалося, знаєте, такі, як які хочеться проколоти, а нема змісту їх прокалувати, їх треба тільки лазером прибирати. Але, любі мої, почуйте мене, це сталося доступно все, тільки нещодавно. Я про те, що багатьох з вас теж така ситуація. Вам дали певний код вашої душі, який вас тягне, Боже, це так після війни, отак я стримаюсь всіх звуків, який вас тягне кудись. Розумієш? Розумієте? І цей код, як правило, не про те, що вам дано, тому що коли це дано, це ж дуже легко, ви ж розумієте. Всесвіт же кажуть що про легкість, нічого подібного. Всесвіт наче дає по легкості, але по легкості для Всесвіту, бо Всесвіт треба, щоб всі розвивалися. Тож цей код мене тягнув все життя до певного рівня, і таки вже, да, років після 40, да, на жаль, я тільки зрозуміла, як мені з моїм волоссям бути, щоб воно було видно, що воно доглянуте. Я пам'ятаю, коли я працювала в Москві, знов кажу, повторюю, це було дуже давно, це було ще років 15 тому. Я була директором магазину. Я пам'ятаю, ми сидимо на зібранні всіх директорів магазину. Я вже мала змогу купляти дорогу косметику. Чому я й хотіла заробляти гроші? Саме для того, щоб, як мені здавалося, крема купляти, які жирність прибирають. Так смішно, дівчата, все фігня. Маленький процент в цьому є, але якщо у вас жирна шкіра, йдіть до гінеколога. Я все ж таки за препарати, які є, впливають на вашу виробітку того ж кожного сала вашими гормонами, повірте. Я розумію, можливо, у когось у вас не код краси, вам легше, а в мене код краси, і мені дуже важко жилося. Я чесно скажу, я ж так от сиджу. І чому я почала заробляти, до речі? Тому що мені хотілося класної косметики, бо мені здавалося, що розмазується косметика, тому що туш не та. Хоча, знов-таки, зараз я перепробувала всі туші, і вони теж всі розмазуються, якщо ми говоримо про нижні вії.
Треба крем, тоді не буде шкіра жирна. Завдяки тому, що у мене код краси і була жирна шкіра, розширені пори, чорні точки, все було. Це я кажу для молодих, щоб ви розуміли, що навіть при таких ісходних можна бути більш-менш нормальною. Я про себе зовнішньо. Якщо у вас класні ісходні, то взагалі вам, я вважаю, пощастило. Ну, я так вважаю, що пощастило, тому що у мене код краси. Знов кажу, понятно, що коли вам дано від народження класна шкіра, то ви це не цінуєте. А я продовжу, я і почала правильно харчуватися вже років після 27, так, вже я років 24, як правильно харчуюсь, тому що я ж поначитувалась, що сольона їжа активізує жирність, да, роботу сальних желез, остра їжа. Я перестала їсти і солодке, і солоне, але від цього моя шкіра не стала краще. Так, так. Бо, дівчаточки мої, гормони є гормони. І все треба робити на рівні гормонів. До речі, ті пігулки, які мені прописали, я коли запитала, кажу, так а чому ж мені раніше ніхто не сказав? Вона каже, що а коли ви пропиваєте ці пігулки, не можна вагітнити. І, ну, тобто це брати на себе відповідальність гінеколога. Тобто вона мені порадила, але сказала, якщо щось, я вам не назначала. Тож просто вас попереджаю, що вам можуть ще й відмовити, тому що, ну, правда, це ж така річ, ви ж розумієте, вдруг ви завагітнієте, бо діє все на рівні гормонів. Тож про що я? Я про те, що ваші коди – це те, що веде вас до чогось, і ви іноді можете розуміти, що з вами щось не так. Бо я коли дивилась навколо, я думала, що зі мною реально щось не так. Ну, тобто я не була уродина, і це видно. Зараз зніму окуляри. Але я настільки переймалася і якістю свого волосся, і своєю шкірою. І чим тільки я не переймалася, у мене багато. Я дуже отікала. Зараз ні, до речі. Це теж на рівні гормонів. Ну, можливо, тому що мені 51 рік, у мене клімаксу немає, так, на всяк випадок вам кажу. У мене перший ще амулет на молодість є, теж вам рекомендую. Так от, я дуже отікала, була отечна. Мені про це в 14 років сказала вчителька, да, в школі, ось така класна вчителька, щоб ви розуміли. Я запам'ятала це на все життя, вона сказала, у тебе, мабуть, щось з почками. Мене все життя, мама підтвердить, перевіряли періодично на почки, на серце, шукали причину. Причину так і не знайшли. По здоров'ю, любі мої, я взагалі здорова кобила. Ну і ви бачите. Але, знову таки, я не знаю, завдячувати цьому чи ні. Як ви вважаєте, напишіть мені. Завдяки тому, що я опікувалася своєю зовнішністю, бо в мене код краси, Я маю фігуру, як у 25-річної дівчини, при цьому якість її така ж. Я вже як років, я вам сказала, да, 24, дуже рідко щось солоне їм, солоне огірки взагалі забула, хоча раніше я їх дуже любила. Солодке їм дуже рідко, заміняю сухофруктами. Їжа у мене без майонезу, без соусів різних. Знов, мені легко, тому що я настільки хотіла, мені ж код краси, і мені настільки енергія падала, коли я класно нафарбувалась. Так от, я сижу на зборі керівників магазинів, да, це була Марк Спенсер в Москві. Класна косметика, вже ж заробляю, і ну, я вже потім почала виходити. Я пам'ятаю, як зараз, що я десь година пройшла, а я вже відчуваю, в мене таке відчуття жиру. Ну, у кого жирна шкіра, знають це. Я пам'ятаю, я пішла, вийшла, зайшла, у мене вся шкіра блищить, під очима теж тут так от понамальовувалося все. І давайте казати правду. Звісно, такий вид, він давав відчуття, знаєте, от мені було відчуття, що я грязна. В якому плані? Ну, в тому плані, що ти чи не домилася, у тебе ще й тоді не було, як зараз. Зараз я користуюсь постійно сухим шампунем, бо в мене все рівно жирна шкіра голови. Вона стала менше жирна, коли я пропила ці пігулки, але все рівно. Раніше цього не було. Я пам'ятаю, я там ці волосся і утюгами витягувала, і освітлювала. Що я тільки не робила, щоб, ну як, щоб було видно, що я за собою доглядаю, але було видно мені, бо у мене енергія від цього падала, від того, що я не бачила те, що я зранку 1,5 години заморачувалась, да? Що в мене тут на пальці? 1,5 години заморачувалась, а потім ну, я вже вращалась в кругах, де люди були, які заробляли нормально, директора магазинів. Але та, я виглядаю так, що жир тече з обличчя, волосся теж укладала, робила рівне, там якась погода пішла, дощ. У мене, пам'ятаю, зараз тут отак от закрутилося, а отут таке рівне. Ну, це був повний пипець. То, мій любі мої, я дуже хочу, щоб ви всі були щасливі. Зразу кажу, світ несправедливий, і це краще буде, якщо ви це визнаєте. А ще краще буде, якщо ви... У мене є система HANNA-код, Це система, яка розроблена мною. Я можу зчитувати код вашої душі. Код вашої душі – це цінності, які закладені у вашій душі. І ці цінності будуть вас тягнути, ви хоч плачте, хоч скачте, хоч кажіть, мені це не потрібно. Я вам привела один код керівно-провідний моєї душі – це краса. На прикладі того, наскільки я зараз розумію, що так, чому я так в цьому була не запокоєна, чому я й досі ось в такому вигляді виходжу навіть за хлібом. Ну, може, там губи там блеском, ну, якось все рівно там волосся, що було укладене, в будь-якому разі. Тобто мені не все рівно, я бачу всі дирочки, я бачу всі катишки. <laughs> Тому не мучтеся, закажіть у мене амулетний код, якщо вам відгукується. Це той амулетний код, який буде підсилювати ваші керівно-провідні коди, надавати їм силу. Якщо ви будете йти за ними, а ви будете йти за ними, бо вони все рівно будуть вас вести. І мінімізувати тіньові коди. Це ті коди, які не дають вам прийти до своєї цілі, бо є перешкодами. Це ті установки, які з дитинства або вже в певному віці у вас були закладені. Але дивіться, я йшла ж по коду краси, і гроші прийшли до мене. Так, я йшла по цьому коду, хоча і зупинялася, хоч зупинялася в тому плані, що енергетично відкатувалася, тому що мені всі казали, ти ненормальна, тобі треба йти до психолога, ти дуже заморочена на зовнішність. Так от, якщо ви на чомусь дуже заморочені, скоріш за все, це ваш керівно-провідний код. І не треба казати, що ні, це я не така, а треба справді узнати, чи це він, і знайти, який тіньовий код заважає йому проявитися. І буде вам щастя. Кому цікаво, добавляйтесь в групу Telegram. А всім вам бажаю, щоб ви сама себе радували, ваш прояв в дзеркалі себе радував. Я зараз подумала, да, багато кажуть, от полюби себе такою, якою ти є. Якщо у тебе керівно-провідний код краса, ти нічого не зробиш. Але коли я йду по красі, і коли я йшла по красі, да, я ж по ній йшла все життя, то бажання здійснюється. Бажання грошей теж у мене здійснювалося, тому що я безпосередньо йшла по цьому коду. І мені Всесвіт завжди на красу давав гроші. Будь то стосовно процедур, будь то стосовно кремів, будь то стосовно спеціалістів. Бо це справді є моя сутність. Які у вас думки, пишіть, мені дуже цікава ваша точка зору. І як ви вважаєте, чи є у вас код краси в коді вашої душі?